Привіт, друзі! Покавуємо! Прийшов час, коли я хочу з вами поговорити про наповнення. Ми з вами складаємо ніби сосуд. Іноді в нас буває такі стани, він так калатає, <laughs> почистить наш простір. Да? Іноді в нас бувають ситуації в житті, коли ти говориш, що ну, я взагалі нічого не відчуваю, я пустий. Насправді це є отакий обман, ми займаємося чимось завгодно, або ми перенавантажені і не хочемо віддавати зовні те, що в нас є внутрі. Про те, що ми сосуд пустий, це повний бред, він завжди наповнений. Просто в кімнаті, там, давайте так, в будиночку, там, де є багато хламу, ми іноді приводимо людей в пусту кімнату і не бажаємо бачити або не бажаємо показувати світу те, що в нас є. Але в більшості те, що в нас є внутрі, те ми і даємо зовні. Ми говоримо, творча криза – це не пустота. Немає музи – це не пустота. Це просто небажання показувати назовні, що, чим ви наповнені або переповнені. Тобто можу сказати, що це є глупа стратегія і саморуйнуюча. Тому ми скоріше хочемо звільнитися сьогодні від зайвого для того, щоб до нас прийшла певна істина, нова істина, так? Радість, щоб ми наповнилися новою радістю. Кому треба почиститись, значить ми натякаємо на те, що почиститись. Тобто ми зазирнемо у всі ваші кімнати і прикрасимо цей світ вашою творчістю. Отже, в нас три позиції: це тигровий глаз, це є краплення тут гранату і ще один, це третій, подарований камінчик від щирого серця. Ну, давайте, нехай, ну, бачите, він такий дуже, він дуже теплий. І не назвеш якимось самозванцем, да? Але, ну, нехай він буде помаранчевим. Ну, не, хай він буде рожевим камінчиком. Да? Можете обирати по колодам, сьогодні такі яскраві рубашечки, і кожному свій варіант. Що ж, давайте розпочнемо, подивимося, чим ми з вами наповнені. Відставляємо наші колоди. Це не так просто, вони важкі. Це із перших виробництв репліки. На жаль, репліки. Ну що ж, друзі, чим наповнений перший варіант гранатовий тигровий глаз? Перша позиція – це ваш сосуд. Напевно, я так і зроблю. Сюди поставлю. Сосуд, його видно? Видно. Так. Ті, хто обрав позицію номер один. Чим наповнений ваш сосуд?
Ось тут, от тут і йде криза, ніби криза діяльності, але одразу можу сказати, що на сто відсотків ваш сосуд не пустий, він є, можливо, переповнений, і вам реально прийдеться почиститись тільки через те, що ви не відчуваєте його. Є речі, які, можливо, ви вважаєте, порівнюєте себе з кимось, вважаєте вже неактуальними. Ну, так проснулися і так вирішили, да? Там повний місяць засяє вам, і ви вирішили, ну, що це взагалі нікому не приносить. Тобто зробили собі самі, зробили в душі зиму. Хоча насправді є певний потенціал, є певний досвід, все є для того, щоб ви могли радіти. Та проте ви себе відчуваєте втомленим, ви себе відчуваєте нікому не потрібним, нереалізованим. І ось тут, друзі, я би сказала, що варто вже, напевно, звільнитися від власних думок, які нічого не приносять. Які ваші відчуття з цього приводу? Прям під камінчик так гарно. Ну ось, для того, щоб радіти, це цілий, цілий процес. Так? І ось тут я можу вам порадити, безліч є технік ваших маленьких хобі, якими ви, можливо, займалися, або тим, чим ви любите займатися. Варто подивитися на це все. Да, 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 про це говорять тисячі психологів. Але я на даний момент хочу звернути вашу увагу, що коли ви передивляєтесь соціальні мережі, коли вам треба, от там, от вип'ю каву і там собі щось придумаю, а вже позив пішов. І замість того, щоб це робити, ви витратили енергію в нікуди і не зробили те, що бажали, те, що любили. І ось це, знаєте, так постійно воно як ніби крутиться, хоча тут немає якоїсь циклічності, але воно в голові у вас сидить. І якщо ви це заберете, що станеться, якщо ви приберете ось це? А от щось захотілося навіть зліпити, навіть з глини зліпити, з, там, можливо, збити табуретку комусь, в когось є шуруповерт, щось треба під, підкрутити, або щось зробити якусь симпатичну. Але, друзі, пам'ятайте, що гарну, гарну якусь радісну штучку, яка приведе і до краси, і до радості. І ось це вас просто буде наповнювати. Що буде, якщо ви звільнитесь? Так.
Ну ось дивіться, ваша апатія одразу мине, і ви відчуєте себе те, що ви є наповненими, те, що у вас насправді, ну, трохи, трохи відійде ваша, ну, такий простий розклад, але просто я хочу вам нагадати про те, що ви варті щастя, ви варті радості, ви варті того, щоб насолоджуватись життям. Кімнату, в яку ви не бажаєте заходити, ну ось, будь ласка, одразу прийшов підвішений. Ну, я люблю по три карти, тому зразу виставляю. Для того, щоб я був радісний, або для того, щоб отримати от саме те, що я хочу, мені варто, от, варто почекати, мені варто знайти ідею, мені варто знайти час, мені варто, можливо, мати якісь здібності для цього. Да? Мені так сподобалось, мене сестра привчила папу постійно, тата привчила дивитися в Ютуб. І не дивлячись на те, що вже людина поважного віку, він заходить в Ютуб і дивиться, як вони роблять. Іноді він каже, а, я такий сам вмію, там, тільки краще. І він йде вже натхнений, він йде і робить там, творить, щось творить. Ось, от у вас та сама ситуація. Більше скажу, тут прям починає виливатися через вас ця радість, тому що ви відчуваєте, що будете відчувати, да, що колись прийде, ви вважаєте, що колись прийде момент, або прийде якийсь професіоналізм, і ви отримаєте все, що ви хочете. Просто і ви не хочете навіть заходити в ту кімнату, тому що ви вважаєте, що вам чогось не вистачає. Да ладно, навіть якщо ви маєте якийсь певний проектик, який ви там бажали все життя виконати, ви можете до нього йти малюсінькими кроками, але обов'язково зробіть це, тому що воно вам принесе масу задоволення і любові до себе і до оточуючих. Так, від чого вам треба звільнитися, в принципі, я сказала, да, до певної якоїсь засталості. Да, просто що, я ще раз говорю, зайшов в соцмережі, вигуляв собаку, е, там, поговорив з сусідкою просто ні о чому, там, або з другом там, ні о чому, подивився футбольний матч, і ти вже розумієш, що просто час вже вийшов. А що ти з цього мав? Нічого. Ось це вам треба зруйнувати. Більше зробити спектр на себе і не гризти себе, да, і обесцінювати, а навпаки щось створити, що принесе вам радість, задоволення, ну, ось таке. От, ну, в мене навіть голос, бачите, став, емоції піднялися. Не треба соромитись своїх емоцій, тому що це славно, це гарно, це добре, це просто зашибісь. Чому? Тому що якщо ви тримаєте в собі і не виливаєте свою творчість, це веде до хвороб. Я просто, от, дивіться, вам випав ключик, відкриваю співчуття до інших, да, можливо, комусь допомогти через те, що ви вмієте, і відчути себе корисною і гордою. Пф, що може бути краще? Да? Тримайте вам на згадку ключик, який вас приведе до наповнення. Наповнення.
Допоможіть іншим. Просто допоможіть. І відчуйте себе корисним, потрібним. Ех, від лампи хочу сховатися. Ось так. Дякую, перший варіант. Дякую, ваш сосудик за наповнення. Відкладаємо тигровий глазик. Він вам, він нам розкрив всі аспекти нашого життя цікаві. Давайте перейдемо з вами до гранатика. Клас! Я не знаю, він мене так зачаровує, якщо подивитися, він там сяє, а вечором він взагалі загадковий просто. Ну, можливо, він для когось взагалі нічого не вартий. Ну, я вам скажу, що мені його принесли теж з кар'єра, в якому руйнують матінку землю, але я вирішила хоч щось, хоч щось зберегти на користь нашої держави, на користь своєї душі, да, від руйнації. Отже, сосудик номер два, сосуд, і перша позиція – ваш сосуд. Немає пустоти, про яку, можливо, хтось думає. Є амбіційні ідеї, є ідеї, тут може бути благочинності, волонтерства, на користь суспільства, це може бути боротьба із чимось, з минулим. Ну, розуміємо, да? Ви маєте нові ідеї, але всі нові ідеї, вони не руйнують старі. Я не знаю, чого ця інформація прийшла, але це факт. Старі постулати залишаються, тому тут саме такий войовничий характер, висунення себе і показ себе. Давайте, що може сосуд, ще може хоче сказати. Да? Да, справді, це нова ідея, яку ви трохи обесцінюєте, не те, що обесцінюєте, а те, що емоційно ви забарвлюєте певним тим, що хоча б зробити так, як було раніше, хоча б на тлі старого побудувати те, що, те, що було, хоча насправді ви бажаєте нового. Ось так, ваш сосуд там бурлить. Уявляєте, які емоції класнючі. Як ми іноді не хочемо бачити, як ви відчуваєте це ви? Ну, по факту, я, в принципі, і сказала. Ви відчуваєте, що саме ніхто інший, як ви, маєте це зробити. І це просто респектно, це просто гарно, красиво, радісно. Давайте, як ви проявляєте це у Всесвіт. Зжимаєте, не даєте, да, готуєтесь, поки готуєтесь, але маєте рухатись маленькими кроками, обдумуєте все, все гарно відшуковуєте глибину, це дуже важливо, да, коли от говорять, чи є ціль, чи є мета, чи є там мрія, а яка ціль цієї мрії? Ось тут ви для того, щоб на всі сто відсотків вірити своїм ідеям, ви поглинаєте в себе. Як вам варто, від чого вам варто звільнитися?
Угу. Ну, тут, давайте ще заглиблюсь. Мені здається, що ви бажаєте підтягнути, підтягнути всі ресурси, да, от, е, зробити там, можливо, роз, розкидати, той має зробити то, да, щоб воно було як механізм і однозадачно, от одномоментно, щоб воно влучило. Оце трохи хибне поняття, тому що, як вам слід робити, я ще уточню просто. Вам варто показати людям, що воно видно мої карти, да, не видно, але так, я поставлю, що вам варто показати людям, як це доцільно, як це важливо. Процес просто, я так хочу сказати, красиво, і щось в мене ем, божевільно, ну, він, дивіться, він, по-перше, вразливий, але він такий природній, він такий, ви знаєте, як людина обрана. І от ви маєте просто своєю силою, потугою не чекати збирати, да, от ці ресурси всі там, а от просто методично працювати над цим, і люди мають це побачити. Ось так. Здорово. Давайте я візьму оракул для вас. Ось таке наповнення вашого сосуду, абсолютно наповнений. І порада. Спали минуле. Бачите, я трохи упустила цей момент, коли я говорила, що ви бажаєте хоча б так, як було, але це ілюзія, і вона не, трохи не є, тут йдуть, йдуть ігри вашого разуму, да? Тобто не треба, як було. Творіть своє нове, те, що ви мали привнести. Перетворіть, що бачиш, в нове. Да? І знай, що в кожного є своє рішення. Тобто не чекай час, не чекай, коли підійдуть люди, однодумці і так далі, а починай робити, ти потужна, і в тебе є всі, всі, давайте так, сили, які можуть тебе підштовхнути до нового. Клас. Дійте, творіть, творіть, для того, щоб це вам приносило радість, тому що тут йде, певно, така зупиночка для того, щоб зібрати ресурси. Не збирайте ресурси. Починайте діяти просто потрохи, не через маленькі перемоги, а просто дійте Через те, що воно ваше, істинно ваше, воно неймовірне, воно вразливе, воно чудове, воно прогресивне, і тільки ви можете справитись з цим точно. Підтягнуться люди, чудово, значить, значить, є ще люди, які підтримують вашу таку неймовірну місію. У нас виходить на арену третій камінчик. Він не рожевий, він і не помаранчевий, він і не коричневий, ось такий він, але теплий і ніби, здається, м'який. І ніби як пластилін, але він твердий, дивіться, його важко перебити. Отже, позиція номер три, ваш сосуд. Ваш сосуд повен енергії, повен натхнення, повен дії. Тому, якщо ви не знаєте, про що йде мова, значить випишіть, будь ласка, на листочку, щоб ви побачили, що ви можете зробити вже сьогодні. Випишіть, щоб, щоб ви могли, якщо ви бачите, що... Давайте ми подивимося краще. Отже, що вам нам розкаже ваш сосуд? Вже ще час діяти, да? Час творити, час, час любити, час показувати цю радість. Повно, повно енергії, любові, радості, творчості, натхнення. Ух, прям, знаєте, такий він більш м'який, ніж попередній варіант. Якщо у вас декілька ідей, можете звернутися і на інші. Чи відчуваєш ти своє наповнення? Так, так, однозначно так. Назбирала інструменти. Але єдине, що е, не даєш, да, не бачиш практицизму в цьому. Ще, ще, от, от, ну, напевно, може закінчиться літо. Чому не даєш? Чому ти відділяєш? Чому ще не час, ти так вважаєш? Ну, можливо, якісь дитячі програми вас тянуть назад, і ви не бажаєте брати відповідальність. І це, до речі, це є вже неодноразова ситуація. Не відкидайте. Класна ідея. Класна кімната, в якій народилося це. В яку кімнату не бажаєш заходити? Там, де все стабільно. Угу. Чому? Давайте подивимося, чому.
Не хочу рости просто, да? Не хочу. Я люблю. Я була натхнена вже нею, вона мене надихала, вона була моєю музою, але потім в якийсь момент вона просто, друзі, трансформувалася. І ви чогось вирішили, що ну, краще так, чуть-чуть, краще по-старенькому, ніж отак. Ну, хоча це теж дає свої результати, до речі. Вона теж дає свої результати. Хочу тут взяти пораду. Варто рухати вперед. Варто. Варто знати, діяти. Варто. Ще що. Угу. От ви почнете діяти, і одразу починається, просинається енергія, але ви не знаєте, що з нею робити. Ось так. Ви починаєте сумувати, ви починаєте там... Тут просто, знаєте, як відкриваєш свій блог, і воно ніби потухне все одно, да, з часом, воно просто перестане діяти. А вам варто, варто рухатись уперед, вам варто, варто просувати цю справу, вам варто йти. А ви не бажаєте заходити в цю кімнату. Так, зрозуміло. Чомусь я склала карти, що ж тоді порада вам від цього оракулу. Він теж все одно таро, але все ж таки слухайте те, що ззовні, ну тут взагалі правда. Видно карти. Подивіться, увійди в гармонію з собою, об'єднай свої чоловічі і жіночі енергії, там, де є боротьба, там, де є любов, там, де є гармонія, ніжність, але й добиватися свого. Також чакра п'ята, да? Слухай зов, слухай свою душу, слухай якісь сили, знаки і війди в баланс і починай діяти. Класно, неймовірно, гарно. Дякую вам за ваш сосуд. Ну, чомусь мені хочеться ще взяти вам пораду. Ви вже пройдіть ці моменти і через маленьке, через маленькі бажання перейдіть до великих справ. Ну що ж, друзі, я чекаю ваш коментар. У вас дуже гарні сосуди. Я рада, сама передивляю свої розклади, самі для себе, вони мене також надихають. Тому, друзі, дійте. Якщо не знаєте як, значить звільніться від старого, те, що воно вам точно не варто, і привносьте радість і красу в наше життя. Чекаю коментарі, буду вдячна тим, хто перешле своїм друзям і обов'язково коментар, тому що це просуває мої відео на YouTube. Па-па, покавували на славу!